Відкритий чемпіонат Київської обласної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу серед юнаків зібрав у Борисполі боксерів-початківців. Учасники змагань демонстрували свою майстерність, спритність та зосередженість, вражаючи присутніх своїм вмінням триматись на ринзі. Звернувся до присутніх заслужений тренер України Едуард Виноградов.
Мне приятно то, что мои ученики здесь все работают и работают по-настоящему. Детей отвлекает от улицы, есть спорт, который растет, сложный вид спорта. Трус не играет в хоккей, а боксом занимается тем более не каждый. И те, которые приходят, они частицу своего сердца оставляют и нам, зрителям, и нашим тренерам, и нашим родителям, которые хотят, чтобы наши дети были бойцами.
Як виникла ідея створення чемпіонату в Борисполі, розповів депутат міської ради Сергій Лінкевич.
Ідейний вдохновитель, як кажуть, у нас був Степаненко Микола Іванович. Він звернувся до нас, до депутатів спочатку. Ми проговорили це до мене, до Добравського, <clears throat> депутата Добравського Олега, до Шуменка Романа Володимировича. І поспілкувались так в простій обстановці, ну, на рахунок того змагання провести в Борисполі, отакі для дітей, щоб вони мали досвід, практику ще одну. І потихеньку зробили ці змагання за допомогою інших. І тут Київська обласна, значить, федерація, Бориспільська міська федерація підключилися і прекрасні, я думаю, здійснили такі от змагання.
Юні боксери, відчуваючи підтримку вболівальників, доводили під час бою свій талант.
Бокс мені дуже подобається. Хожу вже на нього більше року. Вже виграв безліч боїв. 10 виграв, 2 проіграв, а один нічия. Завжди виходить. Суперників своїх поважаю, тому що якщо я не буду їх поважати, я буду програвати. А так завжди <laughs> виграю.
Тренери не лише вчать своїх вихованців наносити переможні удари, а й серйозно підходять до формування мислення юного боксера, аби виховати в ньому повагу до свого суперника.
Бокс – це практично математика, це гра в шахмати. Тобто тут треба думати, тут треба мислити, тут треба прораховувати це все. Ну, в такому відношенні діти, вони розвиваються в усіх напрямках, не тільки в боксі. А коли дитина займається боксом, вона буде хорошо знати і математику, і фізику, і так далі. Тому що тут воно зв'язано.
Бокс – це спорт для мужніх та сильних духом, здатних навіть після поразки знайти сили для реваншу. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».